Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, як завжди живу в США, розповідаю, що в нас тут. Ми збираємо підписи на петицію на імпічмент Тако. Насправді це більше символіка, аніж дії. Після петиції за імпічмент має проголосувати Конгрес, але там зараз трампісти. Тож вони точно не проголосують. Доні вже мав два імпічмента на першому його терміні. Треба, щоб 2/3 Палати представників проголосували за імпічмент. Тобто 290 голосів має отримати імпічмент. Перший раз проголосували 230 і другий 229. Тобто це більше, ніж половина, але це не 2/3. Не хватало голосів, щоб його викинути звідти. Новий конгрес ми будемо обирати у листопаді 26-го року. Треба якось дожити трохи більше року, <laughs> до листопада 26-го. Сподіваємось, що оберемо демократів. І якщо будуть демократи в конгресі, вони просто будуть блокувати геніальні ідеї Доні, і можна навіть без імпічмента дожити цей термін. Якщо буде імпічмент все ж таки, або деменція таки доконає Дональда, президентом буде Венс. Я не думаю, що Венс краще. Венс талановитий письменник, пише книжки про його дуже нещасливе дитинство. Воно там, воно дійсно було нещасливим. Хоча все починалось добре, мама була медсестрою, потім почала вживати наркотики, в неї забрали ліцензію медсестри. У Венса мінялись відчими, його принижували. На його очах принижували його матір, коли він їхав з мамою в машині і просив щось як дитина. Мама казала, що вона зараз в'їде з розгону в стіну, вб'є його й себе. Одного разу він зателефонував в поліцію, після того, як вона так казала, маму забрали, а його віддали бабці. Відтоді його життя стало набагато щасливішим. Бабця мала 19 заряджених гвинтівок і обіцяла застосувати їх, якщо служба захисту дітей прийде забирати в неї Венса. Венс почувався в безпеці і любить бабусю. Пізніше він запросив маму в Білий дім, вони святкували там 10 років її тверезості. І це було нереально мило, як в кіно. Він став великою людиною і пробачив маму. Дуже такий щасливий хеппі-енд. Всі американці тут аплодували. Венс встигає все. Був сюжет про те, що Венс мав 9 відпусток за 7 місяців.
Коли він на посаді, всього 7 місяців, вже мав 9 відпусток. Як всередині країни, так і за межами Америки. В Каліфорнії він був в Діснейленді з родиною, його пускали всюди без черги, і для нього працювали атракціони, які були в той час закриті для інших. І коли пізніше журналістка запитувала його про це, що його всюди пускали, на відміну від інших людей, він сказав, що він ніколи не був там в дитинстві. Тут тільки можна повчитись в нього, з його жахливого дитинства він бере по максимуму і використовує це як виправдання. У Флориді йому доливали воду в річку, щоб він з родиною міг поплавати на човні. Це не окей зовсім, це не про Америку. В нас вчителі не мають права брати подарунок від учня дорожче $20. Ми не можемо користуватись своїм положенням, а Трамп і Венс нормально можуть. В одному з останніх інтерв'ю журналісти запитували його про останню зустріч з Зеленським в Білому домі, тому що на зустрічі в лютому Венс бикував, а на останній зустрічі сидів тихенько, усміхнений і випромінював щастя. Його кожен журналіст про це запитує. Він сказав, що раніше Зеленський не мав ніяких планів, просто приїздив, забирав 550 мільйонів у Байдена і все. А зараз є план, в який влаштовує Венса. Ну, виходить так. Він не може сказати правду, що він просто робить те, що дорослі скажуть. Сказали сидіти, тихо посміхатись, от він і сидів. Він, як і Трамп, бреше і викручується. Коли його запитали в одному інтерв'ю про вторинні санкції на Росію, тобто тарифи на всіх, хто має бізнес з Росією, мінімум на 100%, мінімум 100% тарифу. Він сказав, що на Китай вже є тарифи, а на Індію президент ввів, як і обіцяв. Це неправда. Тарифи на Китай Трамп ввів раніше, це не про Україну, і вони не 100%, вони там 45-55. Тарифи на Індію зараз 50%, Трамп обіцяв 100%. Венс дуже-дуже хоче бути президентом. Це видно. Коли мова йшла за Епштейна, Венс кричав: «Звинувачувати може кожний, пред'явіть докази публічно». І всі блогери такі: man, ти ж його топиш. Ну, Трамп точно не хоче, щоб це пред'явили публічно. Я вам вже розповідала, що коли Венс гуляв з молодшою донькою біля проукраїнських мітингів, до нього підійшли активісти. Пізніше він сказав, що вони гівно люди, тому що гналися за його дочкою. Брехло і маніпуліст. І він якось розповідав, що коли його діти бачать Безхатченка у Вашингтоні, вони плачуть. Ну, дійсно, батько року, як хтось написав у коментах. Ну і останній раз Трамп може сказати, охолоти не вспів, день тільки не було, і Венс вже заявив, що готовий стати президентом.
Венс точно не буде краще для Америки, ніж Трамп. І я не думаю, що він буде кращий для України. Тобто петицію на імпічмент Трампа я поки ще не підписувала і не впевнена, що буду її підписувати. Венс хитріший і цим опасніший за Трампа зараз. З Трампом там все зрозуміло, кукуха зовсім поїхала, зараз його трохи підлікують, на якийсь час буде трохи краще. Трамп хоча б зброю продає в Україну. Ми не знаємо, як це буде з Венсом. Зато ми тепер бачимо, що таке справжня деменція. Байден був навіть дуже при розумі порівняно з Доні. І next news. Sky News. Це останні новини України. Зеленський планує нові глибокі удари по Росії. Окей. Путін у Китаї для зустрічі. Володимир Путін прибув до Китаю на регіональний саміт безпеки, спрямований на протидію західному впливу у глобальних справах, де його супроводжують Сі Цзіньпін та лідери Ірану і Північної Кореї в їхній першій публічній демонстрації співпраці. Можна сказати, колір нації зібрався, щось я там Лукашенка не бачу, ну, можливо, там є, певно, має бути якраз вся його бригада. З усіх цих лідерів основних тільки індієць і іранець говорять англійською, всі інші кожен своєю мовою. Ось де зіпсований телефон буде. В нас один Віткофф з Путіним не можуть зрозуміти один одного. А тут от скільки їх. Індія з Китаєм завжди сваряться. Індійсько-китайський конфлікт – це постійна прикордонна суперечка щодо таких територій, як Аксай Чин та лінія Мак-Магона в Гімалаях, яка виникла внаслідок угод британської колоніальної епохи. Напруженість значно загострилась у 2020 році зі смертельними зіткненнями, включаючи інцидент у долині Галван, що призвело до періоду посиленої мілітаризації повздовж лінії фактичного контролю. Ну і в 24-му році там теж було не все гаразд. Тобто у Індії з Китаєм є великі претензії територіальні один до одного. Тому, щоб вони там за нову війну не домовились. Next. Працівники Vanity Fair, це видатний журнал, відмовився знімати Меланію на обкладинку. Кажуть, що вони підуть, якщо Меланія Трамп з'явиться на обкладинці. Один редактор сказав: "Я вийду через ті хвалені двері, і половина моїх співробітників піде за мною". Ось так. Ну, не люблять в нас Меланію Трамп, і її не видно ніде.
Як завжди, вона не живе з Трампом. Два рази Трамп згадував про неї в контексті України. Перший раз, що вона там нагадувала йому про Україну, другий раз про дітей. Сама Меланія це ніколи не підтвердила, і її не видно. Ну, її нема. Вона живе своїм життям. Ну, кажуть в Білому домі, що вони там постійно переписуються, зізвонюються. Ну, окей, ну, її немає. І що я бачу в Україні? 24 канал новин бреше, що вона там якось допомагає. Я не можу зрозуміти, навіщо 24 канал це робить. Вони намагаються популяризувати Меланію в Україні. Навіщо? Ну, я... Загадка. Вітаю всіх батьків з 1 вересня. У нас діти пішли в школу 2 тижні назад, кожен рік по-різному йдуть. У нас не дарують квітів, і просто діти приходять, і це як звичайний день. А дивлюсь сьогодні в Фейсбуці такий радісний день, там квіти батьки ріжуть. Вітаю! Вітаю вас з 1 вересня. Дякую, що дивились, дякую за коменти, лайки, підписки. Бережіть себе. Bye-bye.